Маленький дідусь з довгою сивою бородою сидів на лавці і парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтесь», – сказав йому Павлик і сів з краєчку. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, запитав: «З тобою щось скоїлося?» «Ну і нехай, а вам хіба що?» Покосився на нього Павлик. «Мені то байдуже, а ось ти щойно галасував, плакав, сварився з кимось. Ще пак!» Сердито буркнув хлопчик. «Я скоро зовсім з дому втечу». «Втечеш?» «Втечу. Через одну Оленку втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз її мало не відлупцював, жодної фарби не дає, а у самої он скільки. Не дає? Пусте, через це тікати не варто. Не лише через це. Бабуся за одну морквину з кухні мене прогнала, просто ганчіркою, ганчіркою. Дурниці, сказав дідусь, один насварить, другий пожаліє. Ніхто мене не жаліє, вигукнув Павлик. Брат на човні їде кататися, а мене не бере. А я йому кажу, візьми краще, я все одно від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам в човен залізу. Павлик стукнув кулаком по лавці і раптом замовк. Отже, не бере тебе, брат. А чого це ви все питаєте? Дідусь розгладив довгу бороду. Я хочу тобі допомогти. Є таке чарівне слово. Павлик роззявив рота. Я скажу тобі це слово, але запам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо у вічі тому, з ким розмовляєш. Запам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо у вічі. А яке це слово? Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика, і м'яка борода його торкнулася Павликової щоки. Він щось прошепотів і голосно додав. Це чарівне слово, не забудь, як треба говорити його.
Я спробую, усміхнувся Павлик. Я зараз же спробую. Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в ту ж мить згребла їх у купу і накрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така розуміє чарівне слово? Павлик боком підійшов до сестри, смикнув її за рукав. Сестра оглянулася. Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик попросив: «Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка». Оленка здивовано підвела на нього очі і збентежено промурмотіла. «Яку тобі?» «Мені синю», – боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба. Він думав тепер тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі, вона саме куховарить, прожене чи ні? Павлик відчинив двері у кухню. Бабуся діставала з духовки гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе червоне, зморшкувате бабусине лице, подивився їй у вічі і прошепотів: «Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка». Бабуся випросталась, чарівне слово так і засяяло в кожній її зморшці, очах, усмішці. Гаряченького, гаряченького захотів, голубчик ти мій, промовляла вона, вибираючи найкращий, самий рум'яний пиріжок. Павлик підстрибнув на радощах і розцілував бабусю в обидві щоки. Чарівник, чарівник, говорив він сам до себе, згадуючи дідуся. За обідом Павлик сидів тихенько і прислухався до кожного братового слова. Коли брат сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав йому руку на плече і тихо попросив: «Візьми мене з собою, будь ласка». За столом одразу всі замовкли. Брат звів брови і усміхнувся.
Візьми його з собою, раптом сказала сестра. Хіба ж тобі важко? Та чому би не взяти? Усміхнулась бабуся. А вже ж, візьми. Будь ласка, повторив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по плечу, скуйовдив йому чуба. Ой ти, мандрівник, ну гаразд, збирайся. Допомогло, знову допомогло. Павлик вискочив з-за столу і побіг на вулицю. Та в сквері дідуся вже не було. Лавка була порожня, і тільки на піску лишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки. Діти, а тепер запитання до вас. Давайте згадаємо, про кого була розповідь. Хто головний герой? А кого ви ще запам'ятали? Скажіть, який настрій був спочатку у Павлика? Чому Павлик був сердитий на своїх рідних? А чи запам'ятали ви чарівне слово? Скажіть його. Розкажіть, будь ласка, що саме вам більш за все сподобалось в цій історії? Діти, бажаю вам завжди бути ввічливими і не забувати про чарівне і дуже-дуже важливе слово «будь ласка».